Рятувати життя інших – найбільша мрія восьмирічного Михайлика. Хлопчик твердо знає, коли виросте, стане справжнім рятувальником. Але поки він бореться за своє життя в онкогематологічному відділенні. Про мрію малого завдяки медикам дізналися працівники ДСНС. Тільки-но стан хлопчика покращився, вони одразу ж завітали до нього просто в лікарню.
Мішко, це до тебе. Мама, виходи.
Побачивши рятувальників з подарунками на великій червоній пожежній машині, хлопчик був у захваті. А мама Михайлика не могла стримати сліз, спостерігаючи радісну посмішку на обличчі сина. Адже він давно мріяв про зустріч зі своїми героями.
Ми дуже раді тому, що мрію однієї дитини наші рятувальники нашої області змогли здійснити для нашого Михайлика. Він по житті борець, він бореться за своє життя, він допомагає жити іншим дітям, допомагає своїм батькам. І він підтримує десь нас, медиків, лікарів, борючись за своє здоров'я і життя, і допомагає нам це робити. А ви допомагаєте йому здійснити його мрію. І це надзвичайно важливо, і він цього дуже хотів, він уже вас дуже чекав.
Рятувальники допомогли хлопчику хоч на мить відчути себе справжнім вогнеборцем. Він відправився разом з екіпажем на умовну пожежу, доповідав по рації диспетчеру і поводив себе, наче дорослий пожежник.
Я їду з рятувальниками, і мені дуже подобається. Я ще ніколи в житті не їхав на такій машині. Я навіть її не видів. Мені дуже подобається. Тут все так файно.
Після зустрічі у рятувальників також з'явилася мрія про одужання Михайлика. Впевнені, хлопчик обов'язково зможе побороти хворобу та в майбутньому вступити у лави вогнеборців. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.